Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найдорожчих трансферів українських футболістів. Поїхали! П'яте місце Віталій Миколенко. Майже двадцять чотири мільйони євро. Перехід з «Динамо Київ» до «Евертону» у дві тисячі двадцять другому році. Віталій Миколенко – один із найталановитіших лівих захисників України, який звернув на себе увагу великих клубів завдяки своїй універсальності, оборонним здібностям та технічним навичкам. Він приєднався до Евертона в дві тисячі двадцять другому році, коли його трансфер в Англію став найбільшим для українських футболістів в цей період. У Евертоні Миколенко відразу став основним гравцем і продемонстрував свою стабільність на лівому фланзі захисту. Відіграв важливу роль у зміцненні оборони команди і продовжує свою кар'єру в прем'єр-лізі. Крім того, він є важливим гравцем національної збірної України і продовжує брати участь у великих міжнародних турнірах. Четверте місце Андрій Ярмоленко, двадцять п'ять мільйонів євро. Перехід з «Динамо Київ» до Боруссії Дортмунд у дві тисячі сімнадцятому році. Андрій Ярмоленко – один з найкращих атакувальних півзахисників України, який здобув популярність завдяки своїй технічності, потужному удару та здатності забивати красиві голи. Він приєднався до Боруссії Дортмунд у дві тисячі сімнадцятому році за двадцять п'ять мільйонів євро, що стало рекордним трансфером для клубу з України на той момент. Ярмоленко отримав шанс заграти на високому рівні в Німеччині, в одній з найсильніших команд Європи. Однак у Дортмунді Ярмоленко не зміг закріпитися через часті травми та конкуренцію на його позиції. Після одного сезону він перейшов до Вестгема в Англії, де також проводив свою кар'єру. Попри це, Ярмоленко залишається важливою частиною збірної України і продовжує демонструвати відмінні результати на міжнародній арені. Третє місце Дмитро Чигринський, двадцять п'ять мільйонів євро. Перехід з Шахтаря до Барселони в дві тисячі дев'ятому році. Дмитро Чигринський був одним з найкращих центральних захисників України на момент свого трансферу до Барселони. Його гру в Шахтарі помітили вищі європейські клуби, і він став частиною чемпіонського складу Барселони в період їх домінування в європейському футболі. Перехід до Барселони за двадцять п'ять мільйонів євро став справжнім проривом для українського футболу, оскільки це була одна з найвищих сум для захисника на той момент. Однак через проблеми з адаптацією у каталонському клубі і стиль гри Барселони Чигринський не зміг стати ключовим гравцем команди. Через лише один сезон в Барселоні він повернувся до Шахтаря, де продовжив здобувати титули і стабільно грати на високому рівні.
Проте, незважаючи на невдалу спробу в Барселоні, Чигринський залишився одним з найсильніших українських захисників за всю історію, здобувши безліч титулів на клубному рівні. Друге місце Андрій Шевченко, сорок чотири мільйони євро. Перехід до Мілану з Челсі у дві тисячі шостому році. Андрій Шевченко є одним з найвідоміших та найуспішніших українських футболістів усіх часів. Він був лідером Мілана та збірної України, здобувши безліч нагород, зокрема «Золотий м'яч» дві тисячі четвертого року. Перехід в Челсі став великим кроком на його кар'єрі, оскільки це був клуб Прем'єр-ліги з амбіціями на перемогу в Лізі чемпіонів. Він підписав контракт за рекордні для Челсі сорок чотири мільйона євро, що на той момент стало рекордом для клубу. Проте у Челсі Шевченко не зміг віднайти свою попередню форму і через кілька місяців розпочав боротьбу з адаптацією до нового стилю гри. Він не зміг вписатися в тактику Жозе Моуріньо і провів тільки один сезон у Лондоні, після чого повернувся в Мілан на правах оренди. Попри невдачу в Челсі, Шевченко залишив незабутній слід у світовому футболі, а його кар'єра в Мілані, національній збірній та післяфутбольне життя зробили його одним з найбільших імен в історії футболу. Перше місце. Михайло Мудрик. сімдесят мільйонів євро. Плюс бонуси до ста мільйонів. Перехід з Шахтаря до Челсі у дві тисячі двадцять третьому році. Михайло Мудрик став справжньою зіркою українського футболу. В останні кілька років його технічні навички, швидкість та дриблінг привернули увагу не тільки в Україні, а й за межами. Мудрик став відкриттям Ліги чемпіонів двадцять два двадцять три, де він продемонстрував підривну швидкість і ефективність на фланзі, створюючи небезпечні моменти для суперників Шахтаря. Його трансфер у Челсі став рекордним для України та одним з найбільших у зимовому трансферному вікні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді він приєднався до проєкту Челсі, однак адаптація в англійському футболі була важкою, і він досі шукає свою роль у великій команді. Мудрик з нетерпінням чекає на свій прорив у синіх і, ймовірно, ще не розкрив весь потенціал. Наразі Мудрик не грає, бо був спійманий на допінгу. Але ніхто не знає, це правда чи ні. Будемо надіятися, що вскорі він повернеться, тому що він є невід'ємною частиною збірної України. На цьому кінець. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та прокоментуйте, будь ласка. Всім удачі і пока!